Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про ядерну зброю в контексті України і загалом. І почнемо з відповіді на питання, чи дійсно ядерна зброя є гарантією безпеки. Довгий час існувала думка, що ядерна зброя є абсолютним стримувальним фактором у війні. Теорія ядерного стримування базується на тому, що жодна держава не забажає атакувати наддержаву, яка також володіє ядерною зброєю, через страх, що вона відповість ядерною зброєю. Однак останні конфлікти доводять, що така логіка працює не завжди. Росія має найбільший ядерний арсенал у світі, трохи більше, ніж в Америки. Але це не зупинило Україну завдати ударів по російських військових базах, а також захопити частину її території в Курській області. Подібно до цього, Ізраїль не зміг запобігти атакам Ірану в двадцять четвертому році, попри свій ядерний статус. Ці випадки показують, що ядерна зброя ефективно стримує ядерні держави від повномасштабних конфліктів. Однак це не зупиняє неядерні держави бити по ядерним. Цю тезу підтверджує і історія, яка говорить нам про те, що між ядерними державами ніколи не було великих війн. Страх взаємного знищення під час холодної війни між Сполученими Штатами та Радянським Союзом залишив цей конфлікт холодним, і країни не перейшли до відкритого збройного конфлікту. Навіть затяжне протистояння Індії та Пакистану значно зменшилося після набуття обома державами ядерного статусу у дев'яносто восьмому році. Проте у війнах між ядерною і неядерною державою ці механізми працюють відчутно слабше, адже використання ядерної зброї має конкретні мінуси, серед яких. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, і ви можете обрати той, який буде підходити вам. Тепер продовжуємо. Колосальна руйнівність. Жодна держава не буде знищувати територію, яку хоче контролювати або якось використовувати. Можливе забруднення власної території, тому що вибух десь на прикордонних районах може забруднити і території держави-агресора. І політична ціна. Використання ядерної зброї покличе за собою щонайменше міжнародний осуд, санкції, а якнайбільше прямий військовий конфлікт. Поговоримо трохи більше про величезну руйнівність від використання ядерної зброї. Військові дослідження демонструють, що навіть використання тактичних ядерних боєголовок не є завжди ефективним. Наприклад, у дев'яностому році перед війною у Перській затоці Сполучені Штати розглядали можливий сценарій застосування тактичної ядерної зброї по позиціях іракської армії. Виявилося, що для знищення всього лише одного військового підрозділу Іраку знадобиться щонайменше сімнадцять ядерних боєголовок. І тому такий підхід, очевидно, виявився безглуздим. Щодо ризику глобальної реакції, то застосування ядерної зброї може викликати міжнародну ізоляцію та безпрецедентні санкції, реакцію союзників атакованої країни, які можуть навіть військово втрутитися в державу-агресора, а також прискорену ядерну програму з боку інших держав, які побачать загрозу для власного існування. Але чи може виникнути ситуація, коли ядерна зброя все ж таки буде застосована? Аналіз минулих криз показує, що ядерні держави розглядають застосування ядерної зброї лише в крайніх випадках. Або у випадку загрози існуванню держави в принципі, або у випадку військового повного військового колапсу. У шістдесят восьмому році під час облоги Кхесані Сполучені Штати Америки всерйоз розглядали можливість застосування ядерної зброї проти В'єтнаму. Але коли інформація просочилась у пресу, від цієї ідеї відмовились. Схожа ситуація виникнула і в двадцять другому році, коли російська політична і військова верхівка обговорювали застосування ядерної зброї проти нас, після того, як українська армія почала прориватись. Однак її так і не застосували, незважаючи на численні погрози з боку Путіна. Це доводить, що ядерні держави уникають застосування зброї, якщо ситуація не загрожує існуванню держави. На практиці сформувався принцип того, що ядерні держави ніколи не воюють між собою, для цього вони використовують території третіх країн. Адже коли обидві сторони конфлікту мають ядерну зброю, конфлікт в будь-який момент може перерости у неконтрольовану ескалацію. Це змушує ядерні держави діяти максимально обережно. Росія не атакує НАТО, незважаючи на всю підтримку для України, а Сполучені Штати уникають прямої конфронтації з Москвою. Глен Снайдер ще у шістдесят п'ятому році припустив, що ядерна зброя Так, дійсно стримує повномасштабні війни, але водночас провокує конфлікти нижчого рівня, локальні проксі-війни, економічний тиск, кібератаки і так далі. З уроків минулого нам слід усвідомити, що навіть у найбільш напряжені моменти, найбільш небезпечні моменти країни все одно якось домовлялись, країни, які мали ядерну зброю. Наприклад, під час Карибської кризи у шістдесят другому році і Сполучені Штати, і Радянський Союз усвідомлювали, що неконтрольоване загострення може призвести до катастрофи. Тому Микита Хрущов та Джон Кеннеді врешті-решт обрали дипломатичне врегулювання. Подібна ситуація була і під час Каргільської війни між Індією та Пакистаном у дев'яносто дев'ятому році. Хоча обидві країни мали ядерну зброю, реальна ядерна ескалація залишалася малоймовірною, адже конфлікт залишався локальним, а політичні лідери намагалися не допустити ескалації. Що чекає світ у майбутньому? Попри всі теоретичні прогнози, ядерний фактор залишається непередбачуваним. До прикладу, візьмемо Іран. Якщо він таки роздобуде ядерну зброю, він може стати як обережнішим, так і навпаки більш агресивним. Історія ядерної ери показує, що ядерна зброя дійсно запобігала конфліктам між державами, які мали ядерну зброю, але це не стосувалося неядерних держав. Це усвідомлюють начебто всі сучасні держави і намагаються, окрім ядерної зброї, якщо вона в них є, розвивати і більш традиційні військові можливості. Що ж стосується України або, наприклад, Південної Кореї, про них я також знімав відео, ядерна зброя залишається реально непоганим для нас варіантом. Згадайте принаймні те, що Путін от-от передасть Білорусі ядерну зброю. Тож, якщо ядерна зброя буде у Білорусі, чому її не має бути у нас? А що ви думаєте стосовно ядерної зброї для України? Пишіть про це в коментарях. А на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його та донатьте. Чао!